Вітаю, друзі! Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, В'ячеслав Рудник, речник. Вітаю вас всіх. Сьогодні у нас запланована поїздка знову на Умань. За запрошенням місцевих активістів. Вони знову до нас звернулись, попросили підтримати їх. І саме підтримати і зробити такий юридичний супровід тих питань, які вони собі намітили. А що вони собі намітили? Вони намітили в Умані відновити саме конституційний лад і правові відносини. І з цією метою ми сьогодні невеличкою командою виїжджаємо на Умань для того, щоб допомогти хлопцям, дівчатам, місцевій територіальній громаді зробити добру справу, державотворчу добру справу. І з свого боку хочу сказати наступне для територіальної Уманської громади, для козаків уманських, для активістів уманських. Ми з свого боку, як українське козацтво, як всеукраїнський козацький рух, ми будемо підтримувати постійно в цій державотворчій справі місцевих активістів і будемо підтримувати, доки ця вся ситуація з хасидами не прийде до логічного завершення. Виїжджаємо в місто Умань через місто Черкаси нашою маленькою козацькою спільнотою. Так, друзі, по дорозі в Умань ми завітали до Черкащини, до Черкас, зустрілися з місцевими активістами і теж допомагаємо владнати певні юридичні організаційні питання. Так, друзі, ми в'їжджаємо в Умань. Нарешті доїхали. Ось пам'ятник Гонті і Залізняку. А ми їдемо далі на зустріч з уманськими активістами.
Представники Всеукраїнського козацького руху «Другий фронт народний» на запрошення місцевих активістів вирушили на допомогу в Черкаси та місто Умань.
Веде юрист Дмитро Павліченко.
В продовження минулого візиту в Умань для аудиту діяльності місцевих державних інституцій козаки доєдналися до загальних зборів уманчан з метою створення ініціативної групи.
Голова зборів, які були пропозиції до секретаря, це вже голова зборів. Ну, я вже.
Дивіться, я розумію, що багато таких моментів, які ви не повністю можете зрозуміти. Щиро вам відверто кажу, я ще не до кінця можу осягнути, дякуючи от нашим друзям, вони мені, як то кажуть, пояснюють, щоб ми мали можливість впливати на тих ребят, які сидять. І ви прекрасно знаєте, що вони нічого не роблять. І подивіться по всім містам, якби ініціативи нема, ми зараз дамо приклад всій Україні, як це робиться. Якщо хтось десь там щось тихенько по одному висувається, їх тихенько прибирають. Так от, щоб вас не задіювати в подальших рішеннях, а тільки приймати від вас якісь питання, які необхідно вирішити, створюється ініціативна група, розумієте? Що ми будемо вашими представниками. Громади міста Умані. Далі територіальна громада міста Умані.
Вимушені скористатися своїм конституційним правом та, як вбачаємо за життєву необхідність, прийняти участь та вживати заходи з виконання Декларації про державний суверенітет України, я не буду читати ці, 55.12, Акту проголошення незалежності України 1427-12, результатів всеукраїнського референдуму від 01.12.1991 року, Конституції України 254 К 96 ВР та безпосереднього управління і контролі за майном і бюджетом територіальної громади міста Умані, в якій на підставі вище перерахованих нормативно-правових актів ми є однаковими з виключених співвласників, одним із виключених співвласників, перепрошую.
Не, не читай, читай, ничего страшного. Это.
Із зазначеного питання Конституційний суд України виходить з того, що регулювання відносин власності, закріпленої в Конституції України, яка визначила коло об'єктів і суб'єктів права власності, стаття 13, 41, 142, 143, рівність всіх суб'єктів права власності, стаття 13, гарантії права власності і обов'язки власників, стаття 13, 41, та встановив, що правовий режим власності має визначатися виключно і тільки законами України, пункт 7 частини 1 статті 92. Із змісту наведених статей випливає, що на конституційному рівні принципово відокремлено комунальну власність від державної власності. Це дуже є важливо. Комунальна власність не входить до складу державної, а є самостійним об'єктом права власності, управління якою здійснює безпосередньо територіальна громада або через утворені нею органи місцевого самоврядування. Абзаци 4 та 5 пункту 1 мотивувальної частини. Далі. За умови відсутності окремого законодавчого акту про приватизацію об'єктів комунальної власності, виключення цих питань до закону, що регламентує приватизацію державного майна, не є підставою для виконання його відповідних положень неконституційними, оскільки право суб'єктів комунальної власності не порушено, абзац 9 пункту 1 мотивувальної частини номер 9 дріб 98 5 дріб 07. Рішення Конституційного суду України у справі за конституційним поданням Президента України щодо відповідності Конституції України конституційності. Частини 4 статті 3, частини 2 статті 5, частини 2 та 7 статті 7 і частини 5 статті 29 Закону України про приватизацію державного майна в редакції Закону України про внесення змін до Закону України Про приватизацію майна державних підприємств від 19 лютого 1997 року. Справа щодо приватизації державного майна від 1 липня 1998 року номер 9 РП 1998 Конституційний суд України вважає, що метою наділення територіальних громад правом комунальної власності є в першу чергу використання майнових об'єктів для задоволення нагальних потреб жителів цих громад у невідкладних послугах і лише в другу чергу право цієї форми власності призначено для доцільного, економного та ефективного використання майна територіальних громад в інших інтересах їх жителів. Щоб ви розуміли, ну, я постараюсь вам пізніше все це пояснити більш детально. На даний момент читаю загальні положення. Конституція України і закони України про місцеве самоврядування в Україні заявляє про те, що територіальна громада вправі вільно користуватися та розпоряджатися всім належним їм майном як безпосередньо або через утворені нею органи місцевого самоврядування. Нагадуємо, що комунальна власність є самостійним об'єктом власності управління, якої здійснює безпосередньо територіальна громада, тобто місцеві жителі за місцем проживання, тобто ви, дорогенькі, або через орган місцевого самоврядування, який нею створений. Ну, про створення ми вже говорили. В зв'язку з цим ми наголошуємо, що право комунальної власності – це право територіальної громади міста Умані володіти доцільно, економно, ефективно користуватися і розпоряджатися майном на свій розсуд і в своїх інтересах. Ваше майно громадське в своїх інтересах. Як воно використовується, ви бачили. Як безпосередньо, так і через утворені нею органи місцевого самоврядування. Згідно частини 1 статті 9 Закону України про місцеве самоврядування в Україні закріплено право членів територіальної громади ініціювати розгляд у Раді в порядку місцевої ініціативи будь-якого питання, віднесеного до відання місцевого самоврядування. Це можуть бути питання, пов'язані з управлінням, що є в комунальній власності, затвердженням програм соціально-економічного та культурного розвитку і контролем за їх виконанням, встановленням місцевих податків і зборів відповідно до закону, утворенням, реорганізацією та ліквідацією комунальних підприємств, організацій і установ, здійсненням контролю за їх діяльністю, а також вирішувати інші питання місцевого значення, віднесені законом до їх компетенції. Ви знаєте прекрасно, як сказала одна представниця, як то кажуть, менеджер цієї влади, комунального майна більше в Умані не існує. Ви давали згоду, сумніваюсь.
А все комунальне майно принадлежить місцевим жителям, громаді.
Тобто ви повинні були дати згоду на продажу, послухайте, всіх об'єктів, ви знаєте, як поліклініки, як, господи, цих об'єктів я не пересчитаю. Воно продано без вашої участі.
Створювали якісь групи, вас щось питали? Ні, зовсім. Просто продали.
А в якості підтвердження, значить, треба ж ще підтвердити. А що це підтвердити? Як це підтвердити? Тому що це дуже багато можна про це казати. А підтвердити дуже просто.
Я нічого не бачу такого, я чекайте.
Кожен з вас, якщо майно вилучається територіальної громади, ви кожен з вас повинен отримати частку від цього майна.
Я взагалі не бачу.
Ви хтось отримав таку частку? Більше того, всі рахунки, всі отакі от операції йдуть на рахунки територіальних громад. А от ми дізнались, у вас досі немає рахунку територіальної громади.
Жодної. Взагалі рахунків нема.
Дивіться, я хочу додати до слів Дмитра і Вадима. Є такий закон України про місцеве самоврядування в Україні, де в статті 60 чітко зазначається ваша власність. От, будь ласка, от почуйте, що вам принадлежить. Вам принадлежать банки, вам принадлежать пенсійні фонди. Це є ваша спільна власність.
Це все ваша власність.
На жаль, от задається питання, чому ви цим не управляєте? Чому ви за цим не проводите контроль громадський? А вас вели в оману. Вас в середині Умані є злочинці, які роками, роками, поступово міняючи один одного, весь час вас обманювали. Я вам зараз це читаю, це пише закон України, це приймала Верховна Рада України, це не моє якісь суб'єктивна думка, це не якісь алкаші там написали, це дійсно якби законотворці писали. І дивіться, що пишеться в статті 60 закону про місцеве самоврядування. Стаття 60. Право комунальної власності. От комунальна власність. Все, що є в комунальній власності, це є ваша власність. Чому? Тому що тут так зазначає закон. Стаття 60, частина 1. Територіальним громадам сіл, селищ, міста, регіонів у містах належить право комунальної власності на рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, тобто доходи місцевих бюджетів, інші кошти, землю, природні ресурси, підприємства, установи та організації, в тому числі банки, страхові товариства, а також пенсійні фонди, частку майні підприємств, житловий фонд, нежитлові приміщення, заклади культури, освіти, спорту, охорони здоров'я, науки, соціального обслуговування та інше майно і майнові права, рухомі та нерухомі об'єкти, визначені відповідно до закону як об'єкти права комунальної власності, а також кошти, отримані від їх відчуження. Тобто це є ваша власність, є власність територіальної громади. Ви є територіальна громада.
Я бачу вашу здивованість від того, скільки ви маєте, скільки вам належить.
Та ні, ви не я бачу в ваших очах нерозуміння, як так, банки, пенсійні фонди, освітні заклади, да, це все є ваше.
Що?
Це говорить закон. А закон ще говорить в частині 8 статті 60, що ви маєте право вирішувати, як розпоряджатися цією власністю і чи переводити в приватну власність, чи не переводити.
Разом з проведенням зборів іде і просвітницька діяльність, щоб люди знали, чим вони володіють і як цим треба управляти.
Це все виключно від вашого волевиявлення або від органу місцевого самоврядування, тобто від ради, яка від вас діє. А вона, щоб від вас діяла, ви її повинні утворити. І це частина 8.
Далі буде.
Мене звати В'ячеслав, прізвище моє Рудник, я речник Всеукраїнського козацького руху «Другий фронт народу». В свій час ми познайомились з цією дуже потужною, я вважаю, людиною, і з цією дуже потужною людиною.
Да.
І я хотів би вам рекомендувати триматись людей. Вони, на мій погляд, чисті внутрішньо, ініціативні і дієздатні. Оце дуже важливо, дієздатні. З свого боку, від українського козацтва, від всеукраїнського козацького руху, я хочу вас запевнити, що ми вас не залишимо, ми будемо супроводжувати вас, ми будемо вам допомагати, і якщо потрібно, ми будемо вас захищати. Так? В свій час я сказав так, що це наш представник в Умані від Всеукраїнського козацького руху. Я хочу зробити офіційну пропозицію, яка поглибить наші відносини, да, для того, щоб людина, скажімо так, з делегованими повноваженнями, вона офіційно увійшла в нашу структуру Всеукраїнського козацького руху і представляла козацтво тут, на Уманській землі. Да. Це, як з мого боку, пропозиція, а з вашого боку, одобрям чи не одобрям?
Боже, я вам величезне, Господи, ви що? Я вам величезне дякую за довіру.
От, друзі, і я хочу ще вам сказати, що сьогодні відбулася дуже визначна подія. Дуже визначна, історично визначна подія.
Історично.
Ви знаєте, що Умань – це серце України. Це духовне серце України. Чому тут почалась Коліївщина? Коли щось людину не задовільняє, чим він реагує? Серцем реагує, да? Тому те, що відбувається тут в Умані, це частина певного негативного духовного плана певних негативних сил, скажу таким чином. Да? І від нас, від вас, від нас усіх громади України залежить, чи будемо ми як Україна процвітаюча держава, чи наші діти і наші онуки будуть щасливі на нашій Богом даній землі, бо Богом дана нам ця земля, не комусь іншому, не євреям, да, хасидам, а дана українцям. Якщо єврей стає українцем, Дмитро Павліченко сказав, що він повинен пройти певну, скажімо так, ну, асиміляцію.
Асиміляцію.
Да? А якщо єврей живе Єрусалимом, живе Ізраїлем, але фактично знаходиться тут і впроваджує тут якісь незрозумілі для мене дії, ну, наприклад, зриває український флаг і вішає флаг Ізраїля.
Іноземні.
Ну, ми бачили на Сході, що відбувалося, коли російський флаг. Так ми, вибачте, ми того, хто вішав російський прапор, ми осудили. А чому ми не осудили того, хто вішає ізраїльський прапор? Я не маю нічого проти прапора Ізраїля, так? Але ну це ж Україна. У нас є свої державні символи, згідно Конституції, які ми повинні поважати і захищати. Тому, резюме.
Нашими спільними зусиллями все у нас вийде. Це перше. Друге, ви є локомотив на сьогоднішній день для України, для того, щоб всі інші, які на вас подивляться, да, вони будуть знати, як це треба правильно робити. Тобто ми, що ми бажаємо і що ми робимо? Ми все приводимо до нашого конституційного як сказати, строю, да? Ладу, до конституційного. У нас є конституція, але вона не працює, тому що ті, які позаймали своїми сраками, вибачте, посідали на державницькі, скажімо так, місця, вони не роблять те, що вони повинні зобов'язані робити. Тому від нашої ініціативи, від нашої наполегливості залежить, що ми будемо бачити. І ще я хочу вас попередити, щоб ви не розочаровувалися. Це не спринтерська дистанція на 100 метрів. Побігли і зупинились. А це марафон. Те, куди ми починаємо рухатись, це марафон. У нас буде багато різних питань, які ми повинні будемо вирішити, але, і ще раз кажу, разом ми все зможемо. Дякую.
Все, дякую всім.
Збори були успішно проведені, ініціативна група створена і почала діяти.
Ініціативної групи Уманської територіальної громади.
Формуються комітети по напрямках соціального життя.
Вірніше, не мав можливості, але мав велике бажання приїхати у 21-му році до вас. Ми тоді ще зізванювали з вами, ми тоді ще особисто один одного не знали, але я як тоді спостерігав і дивувався вашому, якби вашій силі волі.
Бажаю здоров'я всім українцям, уманчанам. Ми сьогодні, я думаю, вперше за багаторічну історію провели загальне зібрання членів громади міста Умані. Звісно, під протокол з усіма витікаючими моментами.
Щодо створення ініціативи.
Да, ми створили ініціативну групу наших уманчан. Ну, на подальше, звісно, у нас плани є, як то кажуть, великі. Ми будемо працювати в даному напрямку, будемо розвивати ініціативну групу і її дії. Ну і нам цьому допомогою будуть пан Дмитро, пан В'ячеслав, Сергій як голова.
Да.
Да. І я дякую всім уманчанам, які прийняли участь. Я дякую всім тим, хто не побоявся в цей час прийти і виказати свою громадянську позицію.
Да, і я доповню тільки, друзі, от сьогодні відбулася така історична подія відносно створення ініціативної групи, щоб громада почала захищати свої конституційні права і забезпечити свою життєдіяльність. Тому що от те, що ми побачили, це ж свавілля. Коли під час війни ну, фактично на костях наших хлопців сюди приїжджають, пригають, танцюють, це недопустимо. Більше того, хозяйственні правові механізми досі не врегульовані. І от, друзі, сьогодні от відбулася така історична подія, була створена ініціативна група. От я хочу представити голову ініціативної групи, і вони почнуть уже діяти. І В залежності від тих дій, які вони будуть вчиняти, я думаю, буде протидія з тої сторони, тому що вони ж фактично узурпували цю владу, тобто орган місцевого самоврядування. І ми повинні що зробити все, щоб не чинили перепони, щоб місто, щоб уманчани спокійно жили, і це буде таким прикладом для всієї України. Щиро ваш Дмитро Павліченко разом з нашим побратимом.
Да. І з свого боку також хочу доповнити, що українське козацтво, всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний з Уманською громадою, і ми будемо допомагати і захищати Уманську територіальну громаду всіми наявними законними способами. Тобто, друзі, об'єднуйтесь, допомагайте своїм лідерам місцевим для того, щоб наше майбутнє, майбутнє наших дітей і наших онуків було щасливим. Дякую всім, слава Україні!
Я хочу доповнити те, що я вдячний як Вадиму, так і всім вам, уманчанам, за те, що ви дали такого Вадима, який зараз сьогодні знаходиться тут, піднімає важливі питання не тільки міста Умані і уманчан, а питання в межах всієї України. Тому я щиро дякую, що ви його підтримуєте, уманчани, допомагаєте йому, а також довіряєте йому. Це тому, що це зараз дуже важливо, коли громада довіряє один одному, громада підтримує один одного. В цьому сила, в цьому єдність, в цьому процвітання. Тому, уманчани, сьогодні я хочу вас привітати з тим, що сьогодні було проведено створення ініціативної групи з контролю за дотриманням і виконанням норм Конституції України та закону про місцеве самоврядування. Зі своєї сторони ми готові надавати всебічну допомогу, повторюсь, з однодумцями, і готові вас підтримувати в подальших ваших діях, намірах і бажання жити в кращих умовах при безпосередній участі, при безпосередньому управлінні та контролі за вашою життєдіяльністю, щоб ви також приймали участь в вирішенні питань своїх місцевого значення, або, чекайте, вирішення своїх питань місцевого значення, так буде правильніше.
І от голова місцевої ініціативної групи.
А це заступник голови ініціативної групи.
Я заступник, да.
І от голова, який теж два слова хоче сказати.
Я голова.
Що мені найбільше подобається створення громади, це те, що влада тепер буде належати саме людям, уманчанам, ті, які будуть створити, розширювати цю громаду.
Згідно статті 5 Конституції України.
Згідно не мер буде керувати містом, не його заступник, не які там шавки, які сидять по кабінетам, і давати вказівки, що потрібно робити поліції, що потрібно робити іншим правоохоронним органам, і що робити уманчанам, видавати їм перепустки чи не видавати. Все буде вирішувати громада. Що громада скаже, будемо приймати, будемо, не будемо приймати, не будемо. На сьогоднішній час ми не мали цієї влади, не розуміли, що таке громада, а люди приїхали з Києва і роз'яснили, і допомогли створити цю громаду. Надалі буде
Громада ініціативну групу. Громада вже створена, да.
ініціативну групу.
Да.
І з сьогоднішнього дня ми будемо контролювати Уманську міську раду і її
Діяльність її, да.
останні вздохи, як вона буде працювати далі на уманчан і які від цього результати. А також будемо ініціювати перевірку стосовно прийому хасидів, скільки коштів заробили, що робили, які пропуска випускали, хто не пускав
І на які рахунки? І на які рахунки, да.
На які рахунки, да.
прапор ставити, на які рахунки. Ну, дуже багато є юридичних питань стосовно цього всього.
Куди гроші пішли, да.
Буде запит і будуть вони на це все відповідати.
100%. Друзі, Умань – це серце України. Буде здорове серце, буде здорова Україна. Так? І все буде Україна. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Слава нашим воїнам, воякам, які на сьогоднішній день боронять і
Слава.
Слава ЗСУ.
дають, да, можливість мирно жити тут, в Умані, в Києві, в інших територіальних громадах. Слава Україні!
Героям слава.
Нагадуємо, що збір на пікапи досі триває, тому закликаємо вас допомогти нашим захисникам.